Доброго дня, шановні громадяни, до вас звертається СОДКФ. Цей відеоматеріал створено з метою ознайомлення між Об'єднаною Федерацією та Московською Народною Республікою. У відео буде розказано про дві теми – історію формування кордону та деталі перетину. Історія формування новоспеченої Московської Республіки. Після захоплення Китаєм та формуванням Московської Народної Республіки, кордон не змінився. Як відомо, між ОФ та ВСС відносини дуже неприязні, основною причиною котрих є різка відмінність у державному устрої, свободі слова та цінності прав людини. Тож при на нові, котрі знаходилися в інших місцях, а за кілька метрів до кордону була збудована велика сталева Блаєрська стіна, котра отримала назву від свого дизайнера, Блаєра Бланта. У 2038 році С.О.Д.О.Ф встановив в кінці року. Цими КПП стали Гаміна, Тарту, Могилів, Покровка, Донецьк, Шкара та Денвіль. Було встановлені різні типи перетину кордону – машинний, пішохідний та поїзний. Деталі перетину. На відміну від інших країн світу, вимоги для перетину кордону з МНР є більш комплексними. Спершу вам потрібно буде отримати візу, котру можна оформити лише в посольстві Московської Народної Республіки у Берліні. Після отримання візи, ви повинні будете негайно вирушати до Міністерства безпеки Об'єднаної Федерації, де ви повинні будете вказати ваш запит на перетин кордону та З іменем, датою народження, метою візиту та власним підписом. Після цього дозвіл буде заповнено додатковою інформацією і підтверджено його дійсність. Разом із ним вам буде надано додатковий файл з деталями перетину кордону, а саме, яке КПП, який вид перетину, номер частини контрольного пропускного пункту та час, в який потрібно перетнути кордон. Зразок ви можете побачити зараз на екрані. У нашому випадку це КПП Тарту. Кордон. При під'їзді до КПП машиною ви побачите декілька входів із автоматизованими перевірячами даних. При під'їзді до одного з них відбудеться активація терміналу, він запитається у вас мету візиту та персональні дані. Після їхнього надання, термінал попросить вас показати свій паспорт на сторінці, де знаходиться віза, ви повинні будете зробити так, як вказано у цьому відео. Після цього ви будете допущені на територію. Ви заїдете на територію з подібними терміналами, але в кожному з них знаходиться жива людина, і після того як котра перевірить ваші документи, включно з пропуском. Те ж саме застосовується до пішохідного шляху КПП, після потраплення на територію КПП.
Після підтвердження валідності документів вас буде допущено на проїзну або пішохідну смугу залежно від виду перетину кордону, де ви будете мати змогу перетнути кордон між Об'єднаною Федерацією та Московською Народною Республікою. Зараз буде показано щодо особливостей проходження крізь КПП Московської Народної Республіки ви зможете знайти на сайті посольства МНР. Вас інформувала Служба охорони державного кордону Об'єднаної Федерації. Щасливої дороги, громадяни!